А в нас сьогодні розпаковка. І ми зараз розпаковуємо БашА кухня. Зробимо дегустацію. Перед цим ми підігріли в печі його трошки, бо воно вже за 9 годин трошки прихололо. Дивіться, як парує. Це в нас що? Рулька. Рулька вариться у спеціальному маринаді, потім настоюється, мліє потихеньку. Я дивився, як цей процес відбувається. Отак тут жирок. Звісно, воно тут. Не знаю, що перше пробувати. Видно, що дуже хороша, проста людина. Така, ну, добряк, знаєте, нічого не наіграно. Сам свого, сам усе достиг, розвивається. Коротше, я таких людей якби приветствую. Дивіться, яка ковбаска. Яка рулька, я все закрив, не знаю, чим удавитися. Я 1,5 годи був за кордоном, і для мене ковбаса і м'ясо таке, як на Україні, це, звісно, я від його відвик. І що ж я можу зробити? Звісно, дегустацію і зацінити. Ох, як вона гаряченька. Йо-майо, не знаю, мені вже вона пахне. Так. Ще ось замочала в нас, це в мене дружина таку робить із цього. Помідори, часничок. Ладно, я так замочалу раз, раз, раз. А так. Оце воно. Таке відчуття, що БашА кухня десь поряд і тільки приїхало. Сіль, смакові якості. Все в міру. М'яско ідеальне. Не знаю, і огірок ось такий. Знайшов у відрі, 1,5 роки стояв. Хрумкать не хрумкає, але кислинка є. Так, і що ми тут? Із рулячки одріжемо краєчок. Бо мої друзі зараз слюною вдавляться. <laughs> Так що отак. В общем, всім рекомендую БашА кухня. Відвідать, заїхати. Людина, яка робить з любов'ю свою роботу. Все, а ми сідаємо і вечеряємо.